Цьогоріч Кременчук відзначає День міста по-новому в останні вихідні травня. Саме тому сьогодні, напередодні святкового вікенду, провели урочисту сесію Кременчуцької міської ради. На ній були присутні почесні гості, представники наших міст-побратимів та партнерів. Розпочали засідання із підписання меморандуму про співробітництво між Міністерством молоді та спорту України, Полтавською обласною військовою адміністрацією та Кременчуцькою міською радою.
В місті Кременчуці фактично ідеї, які зараз ми формалізуємо в цьому меморандумі, реалізовані вже дуже-дуже багато років. Ця підтримка народилася після спілкування з почесним громадянином міста Кременчука Володимиром Митрофановичем Матициним, який колись запропонував, каже, ну ми маємо дітей забрати з вулиць. Ми сиділи з Русланом Олександровичем, з ним, з Мазуром Олександром Івановичем тоді говорили, як це правильно зробити, коли місто бюджетні гроші не може дати приватній структурі. І ми знайшли механізм. Ми знайшли механізм через громадську організацію, Федерацію дзюдо, ми знайшли механізм через далі спортивний клуб, підтримки і допомоги, і ця допомога була щорічною.
Після підписання меморандуму Кременчук став частиною національного пілотного проєкту з розвитку системи громадських спортивних клубів. Він сприятиме залученню більшої кількості громадян до занять фізичною культурою.
Сьогодні, на моє глибоке переконання, знакова подія. Саме інститути громадянського суспільства, саме через спортивні клуби як громадські організації, в нас є чітке бачення, що це майбутнє і це перспектива.
Загальна концепція і загальна історія для всіх видів спорту, будь-який це спортивні клуби. Клуби, які формують, займаються спортом з дітьми, залучають дітей в спорт, підтримують їх, їдуть на змагання, їдуть, знаєте, отримують цей принцип змагальності, і це дуже класна історія.
Існує гарна традиція – запрошувати на День міста побратимів з інших громад, міжнародних партнерів. На сесії Кременчуцької міської ради були присутні близькі друзі кременчужан. Серед них і Жером Ослендер, заступник мера Клермон-Феррану. Саме з цим європейським містом Кременчук підписав угоду про побратимство восени дві тисячі двадцять третього року. Франція від початку повномасштабного вторгнення надає допомогу Україні.
І саме перше питання, яке ми задали собі, це що ми можемо зробити, щоб допомогти нашим сестрам і братам в Україні. І ми почали е, збирати ідеї, е, якось заохочувати громадян Клермон-Феррана, щоб е, зібрати якісь допомогу, якісь ідеї для України. В нас у мерії знаходиться прапор України, і він розвивається так гордовито, показуючи, що Україна завжди стоїть за свою незалежність.
Усім почесним гостям Кременчука вручили подарунки. Такий теплий обмін привітаннями та побажаннями зміцнив і без того дружні стосунки між містами.
Я хочу відзначити, наскільки приємно, що ми навчились підтримувати один одного. Те, як міста України зараз співпрацюють між собою, це взагалі інший рівень. Та підтримка, яку ми надаємо прифронтовим містам, це також достойно, ну, великих похвал.
Коломия З повагою дивиться, як Кременчук росте, як розвивається в сфері промисловості, в сфері, в сфері ем, інфраструктури та підприємництва.
Від міського голови Чорноморська Василя Гуляєва, від виконавчих органів депутатського корпусу Чорноморської міської ради вітаємо ваше місто з днем заснування.
Щоб кожен мешканець був міцним, як кремінь, і щоб він запалював оту іскру перемоги і бажання жити в нашій країні у кожному мальовничому місті.
Під час засідання сесії депутати розглянули тридцять два питання порядку денного. Зокрема, ухвалили рішення про заснування почесної відзнаки нагрудний знак Кременчуцької міської територіальної громади «Доблесть і пошана».
До нас звертається багато командирів військових частин, волонтерів щодо відзначення наших військових, які сьогодні виконують свої обов'язки по захисту нашої держави, мужньо, самоотвержено. І отака робота була зроблена, і пропонується така відзнака.
Окрім цього, на засіданні сесії понад чотирнадцять мільйонів гривень виділили зі стабілізаційного фонду на доплату працівникам комунальних закладів охорони здоров'я. Ще мільйон триста спрямували на потреби Збройних сил України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.